Химерний привіт коханим жахолюбам, як то кажуть, не добірками єдиними, тому сьогодні у програмі справжній боді-горор, справжня історія про Пеклика та справжнє тортурне порно. Ні, не конотопська відьма. За кермом, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Гайда! Геллбой! Горбань! Одного разу Геллбой та Бобі Джо Сонг повертаються залізницею додому, транспортуючи химерного павука. Проте мандрівка неочікувано обривається в Аппалачах, де членистоногий виростає у розмірах, перекидає вагон та зрештою зникає. Колеги тиняються місцевістю, допоки не заходять у селище. Там зустрічають Тома Феррела, який повернувся в рідне село для спокути гріхів. Виявляється, колись давно відьма переконала хлопця укласти угоду з Горбанем, місцевою потойбічною сутністю, але в останній момент Том роздумав. Тепер Горбань хоче душу хлопця, проте чи отримає він її? Режисер Брайан Тейлор Геппі, сценарій написано спільно з Крістофером Голденом та Майком Міньйолою, творцем Геллбоя за мотивами одноіменної обмеженої серії коміксів. У фільмі знімалися Джек Кесі, Штам, Джеферсон Уайт, Єллоустоун, Аделін Рудольф, Моторошні пригоди Сабріни та Джозеф Марсел, Екзорцизм Бога. Українські глядачі змогли переглянути «Геллбой Горбань» з 19 вересня 2024 року, а світові – тижнем раніше. Задоволених, на жаль, було мало. Скаржилися на поганеньку графіку, що не дуже дивно, враховуючи кошторис від 2 до 4 разів менший за інші епізоди, жахливу гру акторів, ймовірно, бо не Перлман, слабенький сюжет, тут питання до Міньйоли. А ще називали фільм чиєюсь дипломною роботою. Насправді ж майже жодне з тверджень не є правдивим. Картина знята доволі близько до першоджерела. Серія коміксів «Горбань» коротша за, скажімо, «Зерно руйнування», яке лягло в основу першої частини, чи трилогії Дункана Фегрейдо, що стала натхненням для третього. Тож сценаристам довелося розширювати та розтягувати сцени, аби хронометраж досягнув принаймні 1,5 години. Геллбой незвично худіший на фоні Перлмана та Гарбора, але на захист цього можна сказати, що події розгортаються не в наші дні, а років на 50 раніше, на що натякають титри і ефекти, коли Пеклик ще тільки починав свій шлях у БПРО.
Так що він ще поки не дебелий бугай на стероїдах. Актори відіграли ролі нормально, картонності як такої я не побачив. Фільм не є дебютом Брайана Тейлора, і це зіграло дурну славу. Попередніми роботами були трешова дилогія «Адреналін» зі Стейтемом, провальний «Геймер» та невдалі екранізації Джони Гекса та «Примарного вершника». Трохи краще вийшло з адаптацією «Геппі», але це не допомогло. Глядачі загівнили, бо не Дель Торо і без Перлмана, а критики просто по старій пам'яті. У відсотковому співвідношенні провал Горбаня рекордний у франшизі – 2 мільйона доларів зборів при кошторисі у 20. Рейтинги 4,5 на IMDb і 37% на Rotten Tomatoes, що в середньому на рівні стрічки 2019 року. Особисто мені сподобався у фільмі акторський склад, відьма, наприклад, симпатична, атмосфера, це вже не супергеройський бойовичок, а саме горор, і вестерн-музика у деяких сценах. Ну й український дубляж був шикарний. Зокрема, лайка з вуст Пеклика і смачна репліка «Мороз по шкірі, я і є цей мороз по шкірі». Із мінусів – графіка, якщо дивитись на фоні попередніх фільмів, і згадане провисання динаміки. Загалом «Геллбой Горбань» – це непогане розширення кіносерії, і шкода, що його спіткала така доля. Що ж чекатиме бойовичок із комп'ютерно згенерованим Роном Перлманом за сценарієм, згенерованим штучним інтелектом на основі коміксів Міньйоли та фільмів Дель Торо. А «Геллбой Горбань» отримає сьогодні звання «Багряний зоон». Субстанція. У минулому Елізабет Спаркл була зіркою кіно та телебачення, а нині вона ведуча фітнес-шоу. Але, схоже, і тут кар'єра дійшла кінця. У свій 50-й день народження Елізабет дізнається, що їй на заміну шукають молодшу. Імовірним порятунком є така собі субстанція, таємний проект, який обіцяє кращу версію себе. Умова співіснування доволі проста – щотижня мінятися. Без жодних винятків. Зневірена Елізабет вирішує спробувати. Так з'являється Сью, яка й рушає на кастинг нового фітнес-шоу. Обидві жінки – це одне ціле. І хіба ж могло тут щось піти не так? У головних ролях Демі Мур, стриптиз та солдат Джейн, Маргарет Кволлі одного разу в Голлівуді та Деніс Квейд «Післязавтра». Сценаристка та режисерка Королі Фаржа. Помста. В український прокат боді-горрор «Субстанція» вийшов 10 жовтня. Перед тим була прем'єра на фестивалі в Каннах і нагорода за найкращий сценарій. У 2021-му, між іншим, у Каннах показували ще один боді-горрор від французької режисерки, мова про «Титан» Джулії Дюкурно, який ми, до речі, оглядали.
Критики та публіка зустріли «Субстанцію» доволі тепло. Понад 60 мільйонів зборів при бюджеті у неповні 18. Рейтинг 7,5 на IMDb та 90% на Rotten Tomatoes. Певне, всі просто засумували за Демі Мур, яка останнім часом з'являлася на великому екрані переважно в ролях другого плану. Деякі критики назвали Елізабет Спаркл ролю всього життя та припустили, що сценарій писався власне під Демі Мур, і це про неї. Проте це не так. На місце головної героїні було з півдесятка різних кандидаток. Субстанція нагадала портрет Доріана Грея з елементами перевтілення Кафки та бійцівського клубу, присмачений купою алюзій на старі жахастики. Зі слів режисерки, вона надихалася роботами Карпентера та Кроненберга, які тихцем дивилася в дитинстві. І деякі сцени справді на це натякають. Крім цього, часом згадується Керрі Брайана Де Пальми, часом Сяйво Стенлі Кубрика, в одному місці і Реквієм за мрією. Словом, кількість знайдених відсилань залежить від рівня надивленості глядача. Бувалі кіномани отримують добрячий фан-сервіс. Боді-горор сцени мені сподобалися найбільше. Вони були доволі огидні, плюс-мінус реалістичні, ну, де взагалі могли бути реалістичними, і справляли враження. Приємним контрастом були сцени про фітнес-шоу, а ще багато цікавих ракурсів та операторських рішень. Трохи здивувало, що як Ліз, так і новостворена Сью чудово розуміють, що і як робити із елементами субстанції навіть без конкретних інструкцій. Кидалася в око певна архаїчність, наприклад, аеробіка, яка, мабуть, загнила ще в 90-х, і жіноча сексуалізація. Ну, не те, щоб вона зараз повністю відсутня, але у фільмі все просто ультрагіперболізовано. А ще здивувало, яким це чином позаду ванни знайшлося місце для немаленької такої комірчини, і як Сью там усе самотужки скоренько облаштувала. Кінцівка, вона ж закінчення, вона ж фінал, вона ж завершення, я знаю багато синонімів до цього слова, залишила неоднозначні почуття. З одного боку, вона чудово пасує як кульмінація цього всього абсурду та гротеску. З іншого закрадається думка, що написана вже з ціллю якось добити хронометраж і просто зайвий раз шокувати публіку. До речі, якщо дивилися, напишіть, як вам. Загалом, «Субстанція» – це сатирична драма у декораціях боді-горору про непросту долю жінки, навіть відомої та колись успішної у сучасному світі. І сьогодні «Субстанція» отримає звання «Я, знову я та екран».
Жахаючий 3. Невдовзі після подій другого фільму на місце страти Арта прибуває поліцейський. Не встигає чолов'яга тихо прифігіти від масштабів різанини, як тіло клоуна зненацька оживає, відриває прибулому голову та рушає визволяти Вікі Гейс із лікарні. 5 років по тому Сієну Шоу виписують із психіатричного центру. Вона їде до тітки Джес. Дівчину все ще мучить почуття провини та постійні галюцинації. І вона намагається якось із цим справитися, паралельно відновлюючи стосунки із братом. Тим часом двоє робітників прибувають до закинутого будинку, де й будять Арта з Вікторією. Так розпочинається нова серія жахливих убивств. Сценарист та режисер незмінний Демієн Леоне. Головні ролі виконали Девід Говард Торнтон, Жахаючий та Жахаючий 2, Лорен Лавера, Колодязь, Еліот Фулем, Покатайтеся з Отісом та Саманда Скафіді, Демонська нора. У світовий прокат стрічка вийшла 15 жовтня цього року, а на початку листопада «Жахаючого 3» неочікувано показали в Україні. Так, я кажу саме неочікувано, тому що попередні частини українські прихильники Арта могли дивитися хіба на інтернет-ресурсах або на дисках із касетами. Третя частина, як і перші дві, є інді-фільмом. Режисер міг зняти стрічку під егідою відомої компанії, але відмовився, аби ні в чому себе не обмежувати. І він не обмежив. У кращих традиціях франшизи фільм переповнений кров'ю та насиллям та стилізований під олдові жахастики. Як наслідок, прихильники трешу та ретро-горору знову в захваті, а всі інші вважають цю публіку щонайменше не сповна розуму. Наслідком є збори у понад 86 мільйонів доларів при кошторисі у 2 та рейтингом 6,5 на IMDb та 77% на Rotten Tomatoes, що, як для інді-фільму, справді вражаюче. Сучасний кінематограф розніжив глядачів. З останніх слешерів важко згадати щось дійсно жорстке. З того, що ми оглядали, хіба День подяки Елая Рота. Тож у цьому плані «Жахаючий 3» став справді свіжим ковтком крові. А ще третя частина рясніє відсилками на культові фільми: «Сяйво», «Обличчя зі шрамом», «Психо» та майже десяток інших. «Жахаючий 3» має тривалість 2 години та 5 хвилин. І якщо цього часу вам раптом не вистачило, аби насититися жорстким сплатером та гором, то автор анонсував, що буде і режисерська версія хвилин на 20 довша із 5 додатковими сценами. Окрім цього, на офіційному сайті є невеликий пак різноманітних кінопостерів пристойного розміру та якості. Якщо раптом ви великий фан і маєте можливість, то можете роздрукувати і завішати собі ними всю кімнату.
Один із неприємних моментів – це тривалість. Хоч Дем'ян Леоне і значно скоротив сценарій, але місцями динаміка провисала. Начебто режисер вагався, чи він робить просто м'ясо кров кишки заради м'яса крові кишок, чи слешер про студентів. Фентезі-лінія, та що з мечем, не подобається ще з другого фільму, ну і фінал із закидом на продовження видався дещо банальним. Загалом «Жахаючий 3» – це брутальний олдовий слешер, який продовжує історію протистояння світового зла та дівчинки, що вижила. Справжня чорна комедія для різдвяного перегляду. І сьогодні «Жахаючий 3» отримує звання «Божевілля на двох». Таким чудовим видався цей випуск. У ньому вдалося зібрати культового героя, культову актрису та не дуже вдалий фільм відомої франшизи. Маємо надію, кожен віднайшов щось собі до душі. Якщо хочете більше контенту, приймаємо заохочення на картку в описі, а також запрошуємо до когорти спонсорів. Вони мають трохи більше смаколиків. Окрім цього, не забувайте підтримати збори на Збройні Сили України, які день та ніч боронять наші землі від сил зла. Видиво добігає свого кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!